Із загиблим солдатом Дмитром Душкою попрощались сьогодні в Сумах. Труну з тілом військового привезли на відспівування у Свято-Воскресенський кафедральний собор. Дмитро Душка проходив службу в механізованій бригаді, був старшим стрільцем. До лав захисників приєднався чотири місяці тому, в кінці червня.
Я живу в Києві, і його призвали рядом зі мною, він жив. Десь місяця два ми з ним зустрічалися там часто. Ну, а потім в один прекрасний момент він уїхав. Де служив, не казав нічого, не знаємо, як він погиб, де він погиб. Дуже гарна людина. Уходять перші хороші люди.
Він був дуже чудовою людиною, дуже-дуже добрий. Все, я не можу.
Познайомились приблизно у дві тисячі п'ятому році. Разом працювали на заводі «Насосенергомаш» до війни. Ну, знайомі близько п'ятнадцяти років. Особисто зі мною був веселим, таким життєрадісним хлопцем.
У Дмитра Душки залишилось двоє синів – семи і тринадцяти років.
Хлопців я знаю, старшого вчу, меншого в першому класі навчаю. Така весела родина, молода. Але дякуючи таким, як Діма, ми з вами тут і стоїмо, мабуть.
Загинув Дмитро Душка в День захисників і захисниць України під час виконання бойового завдання в Донецькій області.
чотирнадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого від ран, від, під час артилерійського обстрілу отримав ранення несумісне, несумісне з життям.
Після відспівування загиблого захисника відвезли на Баранівське кладовище. Там його поховали на Алеї Слави. Дмитру Душці було тридцять вісім років. Ірина Касьяненко, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.